Всім привіт! Увага, що у нас? Коротше, день граємо знову дитину в жовтому. О, ще буде акт з котом. Це означає, що буде ню. Так, ідемс. Давайте йдемо. До речі, в мене до вас одне питання. Як розшифровується ПМ? Давайте пишіть в коментарях. Правильні відповіді буду лайкати. А на іншому відео я все скажу. І попробую якось їх вставити. Не знаю, чи скоро буде то відео чи ні. Ми тут просто пару раундів зіграємо і все, типа. Може один або два, типа. Залежить від часу, бо мені ще треба на інший аккаунт знімати. То залежить від часу. Ага. Там є один, то нам треба, значить, зараз мати два. Дайте. Чотири може бути потрібно. Ідемо дивитись. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, раз, два. Добре, п'ять. Перша є. Не знаю, тут просто дуже важко знайти книжки, які потрібні. І треба трієчку знайти. Давайте дивимось, тут по трієчки не бачу. Ну, а зато тут двоє трієчка. Йдемте. Все, зробили. Згинаємось. А, ні, не треба. Ще вам покажу. Дивіться, беремо вугілля і кидаємо, поки ця штука не буде на червоному. Так. І отак, і викручуємо. Бам! Все, нам вибухло. Так. До речі, я можу скачати гру Майнкрафт. Ви тільки напишіть, і я скачаю.
Так, тут два? Ні, не тут два. Значить, ще йдемо. О, кіт. Побіг сюди. Коротше. Що буде проблема, дивіться. Оп. Я пролізла, і це почало, типу, шитатись. Все, це, типу, все вирвалося. Ви не переживайте, але ми. О, давайте відкриваємо. Нюд. Ага, йому потрібна батарейка. Так, потрібна батарейка. Батарейка у нас десь тут має бути. Закрито. Тут ні. В нашій сусідній кімнаті. Беремо батарейку. Ой, це чорнила. А тут батарейка. Ідемо. Нам треба вставити в робота, щоб він працював. Давайте. Вставляємо. Все. Так. Що вам покажу? Ой! Робот, вибач. Він мені дуже подобається, бо він дуже милий. Дивіться, як він мило посміхається. Тут от треба. Пешт. Підключаємось. Угу. Ще будемо йому ремонтувати. Ой. Ой-ой-ой. Важко як? Ну, ё-моё. Давайте це і це. Yes! Ой! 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 Юпі, ми це все зробили! Все, ми робота починили. Ню, привіт! Ой, тобі потрібно чорнило. Ми десь тут твого бачили. Давайте. Беремо нюда. Ой, ё-моё. Ой, скоро буде тут твоя дитина, як ви бачите, бачите? Ар, дякую, сонечко. Підключка. Ой, сонечко, тобі не боляче. Так, думаємо, сюди.
Так. Відкрити. Так. Ага. Йдемо сюди. Він. Беремо цю штуку. Йдемо сюди. Даємо сюди. Йдемо сюди. Відкрити. Тут є дитина. Добре. Закрити. Відкрити. Це штука, щоб <clears throat> ото зробити. Все, це не закриється. Даємо сюди нюда. І отак робимо. Дивіться. Щоб і все. Дивіться, все, він може літати. Ой, а він без нас полетів. Ну, добре, давайте підемо. Він нас кинув. Боже, що тут твориться? Люди, а що тут твориться, типу? Боже мій. Я аж налякалася, люди. Давайте сюди. О, нют. Нют, поможіть йому зробити оце. Ага, треба такий ключ. Так. О, ні, скоро дитина буде тут. О, ні. Що робити тоді, якщо дитина скоро буде тут? Ой, масло. Масло, де тут масло? Тут твоє. Там дитина була, допустимо. Так, напевно, щоб там щось підлити. Ой. Тобі нормально? Нормально. Молоток. Ну, а ти точно впевнений, що ти зробиш сам в одиночку? Типа, це ж люди більш роблять це все, а не ти. Да, мені здається, він більше зламає. А ви пишіть свої догадки, зламає чи ні. Ой-ой-ой! О, приїхав. Ну, давайте йдемо. Давайте опа і опа.
Ой, що тут дитина? Дитина зайшла якось. Дитина! Ой! Ми дитину лишили, мене звільнять з роботи. А! Ну, взагалі, як навчився сам повзати. Ну, дорослий вже хлопчик. Лабораторія.